Доброго раночку і мирного неба. Робочий день починається у мене, не знаю, як у кого. З молитви, щоб Бог благословив сьогоднішній день і всіх, хто на роботі, на праці. І неважно, на якій він праці би не був, і би Божа охорона була над кожним. А я вже приїхав, і хлопці ще вдома, а я встаю раненько. Каже, хто рано встає, тому Бог подає. От кейс, який стояв великий відрізок часу, йому було дуже погано. Уже працює, я його справив, замінив там, що насос. Він каткує з цими важкими катками, тут досить горбиста місцевість. Т-150, який був розірваний, упору йому промупору замінював, і з двигуном була проблема. І хто бачив, там шатун теж працює. Всі у пилюсі, чистенький двигун. Я працюю на Т-150 зараз з культиватором. От. 1025 СЗ 3,6. Ну, цьому тракторові я нічого не робив, він має тисячу з чимось напрацювання. І ну, він такого якоби нема, нічого з ним. Джон Дір 8320. Ну, робив я багато, як що багато йому. Сальники міняли, радіатори знімали, хто там бачив відео. Він сівалка Вардерштат Rapid. Цей комплекс я перебирав, це я на відео не знімав. Тобто були замінені диски, ну, подшипники, ступиці, це усе так замінювалося на нове. Він 6-метровий. От. Цей Вардерштат колись тягав Т-150 оцей. А зараз вже є на зміну йому Джон Дір. І тому, друзі, такий робочий день у кожного по-різному. А тут зараз покажу друга, який їде постійно, мене возить на роботу. Оце друг. Він їде безвідказна, хлопці, машина. Куди треба везе, день і ніч. Простенько в ремонті і надійно, чесно. Надійно. Ну так. Тому отакий робочий день у мене. Так, зніму, хай він буде в історії. Я заводю Т-150 і їду готувати далі площі.
Якось так. Ну, там маленькі, є в нас площі складні такі, малі. Джон Діром ми чому так, чому Джон Діром чіпляємо, не чіпляємо за нього КПК, цей культиватор, там три ряда лап ідуть. Ми чіпляємо за Джон Діра, промита система вся в культиваторі. І цей трактор так, де маленькі ділянки поля. От. І рельєф, у нас рельєфи не суперові, такі нерівненькі. Оце рівне поле. Так, щоб ви розуміли. О, сонечко світить нам у віконечко. Ну, я приїхаю, добираюся, бо це не дома. От. Коровки пасуть. Буду з Божою помощью виїжджати. За день-два зараз буде Пасха. Пасха — це не просто сісти і поїсти. Пасха — це не просто який-то там обряд. Пасха — це страждання Ісуса Христа, де Він пролив свою кров, це у Старому Завіті по Писанню. Ну, я на це окремо буде тема колись. Ісус Христос пролив свою кров за кожну людину, щоб людина мала життя вічне, щоб вона не була рабом гріха, а мала би ту свободу. І допоміг би нам Господь зрозуміти всім, кожному із нас, що таке є ціна, яка заплачена велика за кожного із нас. Тобто там Ісус Христос пострадав. Можливо, кому не сподобається все, що я говорю, але я собі маю повне право. А вам, як не подобається, ви можете просто нажати на друге відео і не слухати те, що я зараз буду говорити, і те, що я говорю. Тому допоміг би нам Господь Ісус, дякуючи Богові за ту кров, яку Він пролив на Голгофі, за те, щоб ми жили і цінували життя, яке нам дано на землі. Тому най Бог благословить всіх людей з цим днем, який буде у нас у неділю, ми будемо, як то, ну, на служіннях, хто у церквах, хто в православних, хто в домах молитви, знаєте, кожна людина має право вибору релігії, віри, але віра одна, віра в єдиного живого святого Бога, Ісуса Христа. Тому хай Бог збереже хлопців там, на сході, хай дасть мир на Україні, хай буде все добре у кожного із нас і в мене особисто. Щиро дякую усім за те, що ми є разом. І я вірю і знаю, що дасть Бог мир і все буде добре, тому що всьому є початок, всьому є кінець. Якось так.